Ремонт дороги до КПП «Дяківці». Чому цим пунктом пропуску не можуть користуватися наповнені вантажні автомобілі? Хорека. Хто і як підтримує готельний та ресторанний бізнес у воєнний час? Сезон нересту. Яких правил мають дотримуватись рибалки, щоб не втрапити на гачок рибоохоронного патруля?
Служба автомобільних доріг та румунські партнери провели спільну прес-конференцію щодо покращення транскордонних шляхів України та Румунії. КПП «Дяківці» вже функціонує близько 3 місяців. За цей час через пропускний пункт кордон перетнули десятки тисяч людей та автомобілів, зокрема завдяки капітальному ремонту, який зробили на ділянці дороги, що веде до кордону.
Дорога була в гравійному покритті, тобто вузенька, страшненька. Явно не та дорога, яка мала би вести до кордону з Європейським Союзом. Сьогодні дорога вже схожа на європейську дорогу.
Роботи завершили раніше графіку, зауважує Ігор Гах. Фінансування проекту здійснювали з державного бюджету та європейських грантів. Також у службі автомобільних доріг зазначили, у рамках проєкту частину реалізованих коштів повернуть європейські партнери.
Загалом мали би доотримати, ну, всього отримати 1 728 тисяч євро. Але там була частка передбачена, яку обов'язково мала би сплатити держава України 10% в розмірі майже 200 тисяч, які наші європейські партнери також покриють нам в якості, скажімо так, як правильно, бонусу.
В рамках проєкту вже напрацьовують спільні дії між представниками Чернівецької області та Ботошанського повіту з метою розвитку транспортної інфраструктури в регіоні. Румунські партнери, які приїхали до Чернівців через КПП «Дяківці», також відзначили якісно проведену роботу з української сторони.
Mi-am adus aminte de
В першу чергу КПП взагалі не переповнене. Припускаю, що люди починають звикати до нього, тому що КПП Порубне-Сірет завжди був заповнений людьми. Зараз тим паче.
Щоправда, наразі через КПП «Дяківці» обмежений проїзд вантажівок. На прес-конференції пояснили, це через те, що румунська дорога входить до регіональних. Тому як тільки ділянку переведуть до дороги національного значення, вантажівки зможуть їздити через цей КПП. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
В Україні набув чинності закон про медіа. Від сьогодні діє закон України про медіа. У ньому запроваджують додаткові механізми захисту національного інформаційного простору, зокрема на період воєнного стану. Усе розроблено із метою імплементації директиви Євросоюзу про аудіовізуальні медіапослуги. Закон уже отримав позитивну оцінку експертів Ради Європи.
За останні 20 років зрозуміло, що з'явилися і онлайн-медіа, так, які жодним чином не були під законодавчим впливом.
Ось, і виходячи з того, що <clears throat> Україна взяла вектор на Європейський Союз, так, для набуття Україною статусу члена Європейського Союзу, надзвичайно важливим було втілення реформи в медійному законодавстві.
Закон тепер регулює роботу онлайн-медіа та поєднує ліберальні підходи, а саме добровільну реєстрацію із відповідальністю за порушення обмежень щодо змісту інформації.
Якщо блогер, умовно кажучи, власник Фейсбук-сторінки, так, користувач, хоче зареєструвати ось цю свою сторінку, він це може зробити. Закон України про медіа йому цього не забороняє. І у разі, якщо він її зареєструє в порядку як онлайн-медіа, тоді вже його Фейсбук-сторінка, яка, скажімо, має його редакційний контроль, так, він визначає теж, яку інформацію там розміщувати. Якщо це інформаційні матеріали, так, інформування громадськості, тоді його ось ця Фейсбук-сторінка буде уже регулюватися положеннями закону України про медіа.
Закон визначає порядок та процедуру припинення використання стандарту аналогового телевізійного мовлення та містить спеціальний розділ, що передбачає протидію російській агресії у медійній сфері.
Медіа, яке бере участь в органі спільного регулювання і галузь загалом таким чином, зможуть визначати правила умовно гри на медійному ринку. Тобто, якщо раніше держава, умовно кажучи, сама визначала більшість критеріїв, умов і положень, і норм, то зараз ці процеси відбуватимуться виключно у співпраці з самими медіа.
Водночас у прикінцевих і перехідних положеннях закону зазначені окремі норми, які набирають чинності у різний час. Йдеться і про положення щодо обсягів мовлення державною мовою, кількості національного та європейського продуктів. Згідно із законом, медіаконтент стане якіснішим і цікавішим. Генрієта Беух, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал C4.
Впізнай шахрая – новий проєкт буковинських поліцейських для протидії шахрайству. Доступно про складне або як зберегти свої заощадження в умовах сьогодення. Відповіді на ці питання правоохоронці висвітлюють в інформаційних матеріалах та буклетах. А ще проводитимуть зустрічі у навчальних закладах з працівниками державних установ та іншими категоріями населення. Все, аби вберегти буковинців від шахрайських схем.
Метою проекту є доведення до громадян на території України основ цифрової безпеки та, відповідно, ідентифікації шахраїв в мережі інтернет. Найпоширенішими шахрайствами, з якими звертаються до нашого відділу, є телефонні дзвінки від нібито представників Служби безпеки банківських установ. Також є телефонні дзвінки від нібито родичів постраждалого, які потребують тих чи інших коштів, які потрапили в біду.
СБУ знешкодила у Дніпрі злочинне угруповання, яке викрадало людей. У результаті спецоперацій у Дніпрі нейтралізовано кримінальне угруповання, яке тероризувало мешканців регіону. До складу банди входило 10 осіб, більшість з яких неодноразово притягувались до відповідальності за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Зловмисники спеціалізувались на розбійних нападах та вимаганні грошей у громадян, у тому числі представників малого і середнього бізнесу. У разі відмови платити данину погрожували фізичною розправою та знищенням приватного майна. У ході багатоетапної спецоперації співробітники СБУ викрили злочинні плани угруповання і затримали 5 його активних учасників при спробі викрадення людини. При обшуках у фігурантів вилучено незареєстровану зброю та інші докази злочинної діяльності. За матеріалами СБУ підозру отримав священнослужитель УПЦ МП на Буковині, який допомагав ухилянтам втікати від мобілізації. До організації незаконної діяльності причетний помічник настоятеля Свято-Вознесенського чоловічого монастиря Чернівецько-Буковинської єпархії УПЦ Московського патріархату.
За інформацією слідства, цей священнослужитель у вересні минулого року пообіцяв трьом клієнтам допомогти за певну винагороду безперешкодно виїхати до Румунії і надалі вільно пересуватися територією країн Європейського Союзу. Клірик запевнив, що процедура матиме цілком легальний вигляд. Його спільники підвезуть чоловіків до україно-румунського кордону і видадуть там відповідні документи. Проте насправді ухилянтів з території монастиря привезли до огорожі в лісі поза пунктом пропуску на ділянці так званого зеленого кордону і наказали просто перескочити її, щоби опинитися на території сусідньої держави. Також зловмисники оголосили, що жодних документів видавати не будуть.
Буковина у жалобі. Сьогодні відбулося прощання з військовослужбовцями, які віддали своє життя за незалежність рідної землі. Майстер-сержанту Никитюку Володимиру останню шану віддали на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. А солдата Віталія Фіру провели в останній шлях у місті Заставна. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ затримала на Кіровоградщині зрадника, який добував для РФ інформацію про місцевий військовий аеродром. За вказівками ворога житель Кропивницького збирав розвіддані та намагався виявити військові аеродроми та залізничні маршрути, переправлення зброї і боєприпасів українських військ у прифронтові райони. У тому числі за завданням кураторів він шукав аеродром, де випробовують безпілотні літальні апарати. У затриманого вилучено телефон, який він використовував для конспіративної комунікації з агресором. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу, тримання під вартою.
Воєнний стан в Україні, наслідки для сфери гостинності. Все це обговорили ресторатори та експерти у Чернівцях. Керівники, власники, шеф-кухарі готельно-ресторанних комплексів, науковці із закладів вищої освіти України. Усі зібралися у Чернівцях, щоб обговорити проблеми, які вплинули на сферу обслуговування під час війни.
Ми безпосередньо спілкувалися і працювали з різними роботодавцями, з різними, знову ж таки, готельєрами, рестораторами, які приїхали до нас з Харкова, приїхали з Києва, приїхали з Дніпра і ділимося особливостями кухнями, особливостями ведення бізнесу у харчових технологіях.
Каже, завданням такого круглого столу є обговорення наслідків і негативного впливу воєнного стану на діяльність підприємств сфери гостинності, а також визначити перспективи розвитку хорики у воєнний період. Константин приїхав до Чернівців з Харкова. Розповідає, що сфера обслуговування в його рідному місті зараз фактично занепадає.
Общепіт Харкова, він є такий дуже зараз законсервований, проєктів працює дуже мало, фахівців багато залишилось без робіт. Ну, і це, мабуть, сама важлива тема.
Константин каже, тут у Чернівцях допомагає місцевому бізнесу розвиватися, аби підіймати економіку країни у воєнний час. З такою метою приїхав Дмитро Спека, який працює тут керуючим готельним комплексом.
Війна привела до таких великих здвигів в тому плані, що дуже багато порушено логістичних цепочок з продуктами харчування, з постачальниками і оборудовання, інвентарю і тому подібне. І дуже гарно, що я знаходжусь в такому місці, де все це потрошку-потрошку, але воно тут, як би то, скажімо так, не стоїть на паузі.
Він додає, саме такі міста, як Чернівці, допомагають сфері обслуговування і надалі розвиватися, навіть у непрості часи. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4.
На Буковині прикордонники виявили контрабандистів, які намагались незаконно доправити до Румунії чергову партію тютюнових виробів. Цієї ночі охоронці кордону у лісовому масиві виявили групу невідомих осіб. З появою правоохоронців, аби уникнути відповідальності, пачкарі покинули свої ноші та вдалися до втечі. Залишили по собі 11 пакунків із підакцизними цигарками, вартість яких становить майже 250 тисяч гривень. Після оформлення відповідних документів понад 5 тисяч пачок сигарет передали співробітникам Бюро економічної безпеки.
Про безпеку та захист людей говорили на спільній прес-конференції посадовці та надзвичайники України та Румунії. Аби захистити населення та підвищити рівень професійної підготовки надзвичайників у прикордонній зоні Сучава-Чернівців функціонує спільний проєкт між інспекцією з надзвичайних ситуацій Сучавського повіту та управлінням цивільного захисту населення Чернівецької ОВА.
Ми прозвітували про те, що нами було здійснено закуплено відповідно проекту альпіністського спорядження, лодки, мотори до лодок, за станції для очистки води, мотопомпи. Це дасть можливість впровадження цього проекту оперативніше реагувати підрозділам ДСНС та силам цивільного захисту на надзвичайні ситуації, пов'язані з повеневими ситуаціями.
Щоправда, Олексій Гайдай зазначив, мають ще закупити сирени та рації для оповіщення населення щодо надзвичайних ситуацій. У військовій адміністрації зауважують, співпрацю з іноземними партнерами продовжать.
Ми будемо працювати і з Європейським Союзом, і безпосередньо з румунською стороною, щоб запроваджувати нові проекти.
Закуплене обладнання допоможе запобігти затопленню та зменшить ризик утворення зсувів. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.
Уже від завтра, 1 квітня, у Чернівецькій області розпочинається нерестова заборона. Є певні зміни. У нерестовий період, зауважують експерти, рибалки можуть ловити рибу, але дотримуючись обмежень. Тепер головне не більше двох гачків на одну вудку або рибалити зі спінінгом з однією приманкою. Такі обмеження триватимуть до 9 червня на річці Дністер, Дністровському водосховищі та їхніх притоках. На річках Сірет та Прут заборона триватиме до 19 травня.
Лов риби в нерестовий період обмежується для того, щоб було краще і більше відтворення водних біоресурсів. Щороку в нас відбувається нерест, і чим краще він відбувається щороку, тим більше риби буде в наших водоймах.
Виставку «Продаж унікальних виробів з петриківським розписом» відкрили у центрі Івана Миколайчука. Унікальні вироби з мотивами петриківського розпису, наповнені яскравими кольорами та доброю енергетикою вихованців дитячої художньої школи імені Тетяни Пати. Все це представлено на виставці «Продаж» у центрі Миколайчука.
Саме унікальне в цих експонатах те, що вони були зроблені саме в Петриківці, в тому маленькому селищі, де люди кохають цей петриківський розпис, цей осередок. І дитяча школа, ці роботи, ви бачите, поряд зі мною, їх малювали дітки, яким 13-14 років.
Олексій Назаров каже, вирішили створити виставку, аби зібрати кошти для забезпечення школи необхідними матеріалами та приладдям і щоб зберегти культурну спадщину України.
Ми сьогодні зібралися саме на звану вечерю для того, щоб розпочати і дати старт аукціону, благодійному аукціону на підтримку дитячої художньої школи Тетяни Яківни Пати В селищі Петриківка і підтримати дитяче мистецтво і саме петриківський розпис, бо то є генетичний код українця.
Гільзи, тарілки, писанки та навіть сопілки з розписом – все це створили власноруч вихованці школи. Олексій розповідає, будучи у Петриківцях, він закохався в цей стиль живопису і тому разом з центром Миколайчука вирішили організувати для всіх охочих майстер-клас, аби відвідувачі могли доторкнутися до культурного надбання України.
Цей майстер-клас для того, щоб кожна дитина ще раз відчула себе українцем, ще раз почала, ще більше пишалася тим, що вона з України. І, звичайно, для того, щоб кожен з присутніх відчув себе справжнім митцем.
Майстриня поділилася своїм досвідом та техніками створення неповторних малюнків, а учасники мали змогу спробувати свої сили та створити свій власний шедевр.
Дуже цікаво, техніка, дуже подобається, на чому малюється, дуже легенько водиться кісточка і гарний малюнок виходить.
Організатори кажуть, провести такий майстер-клас та виставку у Чернівцях стало можливо завдяки фонду «Разом з Україною». Кожен охочий може переглянути роботи та придбати унікальні лоти у центрі Миколайчука до 14 квітня. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал C4.